Замість боротися за медалі, він бореться за своє життя. Черкаський спортсмен-паралімпієць потребує допомоги небайдужих. У Дмитра Кохася пухлина мозку. Юнак – надія паралімпійської збірної із плавання. Врятувати його може лише вартісна операція, каже Вікторія Хамаза.
Ці три медалі ось першого місця, це все було здобуто на Кубки України.
І таких медалей у Дмитра десятки. У свої 18 він триразовий чемпіон України з плавання, а ще надія паралімпійської збірної.
Ось я стою.
Шапочка с флагом Украины у тебя.
Да, шапочка з флагом України, я готовлюсь до старта.
Угу. Угу.
Це було 100 метрів вольний стиль.
На заваді такої спортивної кар'єри Дмитра тяжка недуга. В юнака пухлина головного мозку. Такий діагноз йому поставили ще 3 роки тому. Тоді Діма переніс дві надскладні операції. Після останньої йому довелося вчитися ходити заново. Тоді допоміг басейн. Діма не лише почав ходити, але й брати участь у змаганнях.
В воді я себе почуваю надзвичайно легко. Це моя стихія. Поки в мене є можливості та сили займатися плаванням, я хочу досягнути олімпійської слави. І це мені сниться майже кожну ніч.
Та поборена хвороба взяла реванш. Торік улітку Дмитрові раптово погіршало.
Тошнота, головна біль. Уже почалися коситися очі трохи.
Настільки це для нас був удар, для нашої сім'ї, коли, ну, вже почали жити нормальним життям, коли приносять цю бумажечку, там написано «рецидив». І ми, ну що ми, поплакали з чоловіком, і ну, далі треба йти, далі двигатися.
Урятувати Діму може негайна операція, та в Україні таких не роблять. Допомогти юнакові зголосилися в німецькій клініці. Операція там коштує понад 50 тисяч євро. Така сума для батьків хлопця захмарна.
Я говорю: сына, потерпи, пожалуйста, чтобы, ну, мы успели собрать эти денежки. Вот. Ну, просто потерпи.
Операцію Дімі треба зробити до травня. Доти потрібні гроші родина самотужки ні за що не збере. А шанс побороти хворобу та вижити у перспективного плавця всього один. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.